Ну що, поговоримо? Це, до речі, пес Патрон. Хто не впізнав, а це герб Харкова, Харківщини. Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Malynovska. Мене звати Діана. Вітаю вас у новому відео. До речі, у мене новий мікрофон, тож, сподіваюся, якість моїх відео буде тільки покращуватися і звук також. От. А сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему. Власне, мабуть, її назву так: оформлення карти Revolut за румунськими даними, якщо у вас є тимчасовий захист Румунії. У нас була оформлена карта Revolut ще в Україні на українські дані. Оце саме в той період, коли на якийсь певний час Revolut зайшов до України і він дозволяв громадянам України реєструватися на свої дані. Коли ми переїхали до Румунії, ми поміняли регіон на Румунію, внесли там всі дані, що у нас були з тимчасовим захистом, але десь через 180 днів Revolut почав потребувати якусь додаткову верифікацію. Тимчасовий захист йому не підходив, тому що у нас там було зазначено лише сектор. І він почав потребувати документи. З переліку тих документів я їх або виведу на екран, а мабуть, що краще я їх додам в опис до цього відео, тому що там дуже величенький перелік. І один з ключових документів, що в тимчасовому захисті було саме зазначено вашу повну адресу проживання, якої у нас там не було. Відповідна повна адреса проживання в Румунії у вас може бути зазначена яким чином. Якщо у вас офіційний договір ANAF, і ви його надасте при реєстрації на тимчасовий захист. Коли ми жили на минулій квартирі, у нас було зазначено лише сектор, тому що у нас не було офіційного договору. Коли ми переїхали на цю квартиру, у нас з'явився договір ANAF, тому що сам власник, він хотів, щоб все було офіційно, нам це було не принципово, але ми ще не знали, для чого він нам знадобиться. Так як ми не можемо повноцінно користуватися цією картою Revolut, тому що воно постійно виникає це повідомлення, треба, типу, додати всі дані для верифікації. Ну і це насправді стрьомно. Тому ми вирішили ось нещодавно поїхати в міграційний центр. До речі, склалася така приємна і водночас несподівана для мене ситуація. Мене впізнала співробітниця міграційного центру. Я не очікувала такого, чесно кажучи, і спочатку не зрозуміла, про що вона каже, то передаю привіт, якщо дивитесь це відео. Мені було дуже приємно. Ми ж проживаємо не в Бухаресті, а в К'яжні. І ми чогось подумали, що раз у нас офіційний договір К'яжні, то ми маємо поїхати саме в примарію К'яжни. Почитали відгуки на гуглі, там якась жіночка писала, українка, що не розуміють зовсім англійську. Ну, ми пару слів можемо зв'язати румунською, тож ми приїхали туди, але нам пояснили, що всі питання, Бухарест, всі ці прилеглі території до Бухаресту, вони всі вирішуються в Ромекспо, тобто в тому міграційному центрі. І ми вже зібралися, поїхали туди, потрапили на перерву. Довелося нам годинку почекати, і загалом у нас вся ця процедура зайняла майже 3 години. З очікуванням там була черга, досить багато, до речі, людей подаються зараз на тимчасовий захист. До речі, не тільки на подачу тимчасового захисту, там і на зміну місця проживання подавались. От. Тому нам видали новий папір з тимчасовим захистом, де у нас саме зазначена повна адреса. І вже ми подали документи на розгляд в Revolut, щоб нам заапрувили ці дані. До речі, в Revolut весь процес проходить через службу підтримки, ну, звісно, що англійською. І це відбувається дуже-дуже довго. Я не знаю, мабуть, більше тижня у нас процес весь цей зайняв. Переписки, вони дуже довго відповідають. І ми подали ці документи, сказали, що все ок, все підходить. Зняли це повідомлення, що треба верифікація, і десь через добу вона знову з'явилась. Ми знову пишемо в цю службу підтримки, нам знову пишуть: надайте дані. Ми ж такі, ну в сенсі, ми вже надавали ці дані. Власне, ми зараз знову ведемо перепис з службою підтримки. Вони знову верифікують, все дуже довго, який там буде результат, невідомо. По їх правилам все має бути окей, але скільки це часу займе. Там є досить великий перелік документів, які можуть допомогти з повною верифікацією, але найпростіше з цього переліку було все ж таки замінити тимчасовий захист, тому що у нас є цей договір. Ми, до речі, до цього оплачували комунальні послуги та за оренду платили по цій квартирі на карту нашого власника, тому що він не знаходиться в місті. Весь цей час ми ходили в банк з готівкою в леях і кидали йому на рахунок через такий собі, як типу наш iBox. Це не зовсім зручно, краще мати все ж таки карту саме Revolut для наших оцих потреб, тому що з української карти скинути йому не можна, і з карти нашого банку Трансильванії ми також не можемо скинути. Деякі українці, які мають карту Трансильванії, вони знають, що там дуже складно з отриманням доступу саме в додаток. Комусь це вдалося, комусь не вдалося, як нам. Отакі от справи. Якщо у вас були якісь пригоди з картою Трансильванії, або ви хочете розказати, як з іншими картами в Румунії, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. От, тому що <clears throat> насправді я знаю, що загалом українці не дуже полюбляють банк Трансильванії, проте я хочу сказати, якщо не враховувати оцю деталь, що ти не можеш якби зайти в додаток, а це така вагома, я вважаю, деталь, то загалом дуже багато банкоматів по всій Румунії, немає, якщо я не помиляюсь, взагалі комісії за обслуговування банком, як в інших, і дуже проста система оформлення саме карти. Не потрібно жодних документів, окрім саме вашого тимчасового захисту і закордонного паспорту. Не потребують, як в інших банках, я там знаю, BRG банк, по-моєму, треба ще вашу довідку про реєстрацію саме в Україні, ще якісь документи. Коротше, тут дуже просто, але от є такий вагомий, я вважаю, мінус. Які у вас взагалі справи з картою Revolut саме в Румунії? Чи користуєтесь ви? Отака була, я вважаю, корисна інформація. Це відео, воно взагалі буде таке збірна солянка. Наступна частина відео, вона буде продуктова частина. Буду вам показувати різні цікавинки, які були знайдені на просторах шостого сектору і К'яжни. А знаєте що? Підкажіть, будь ласка, мені, хто знає, ми коли приїхали в цей Ромекспо, ми завжди паркувалися на платній парковці, не на території самого оцього, там, де міграційний центр. Ми завжди бачили, що там є вивіска, що для українців безкоштовна парковка. Але щоб на неї заїхати, треба проїхати через шлагбаум. От, і ти коли проїжджаєш, тобі виїжджає цей талончик, майже 3 години тусувалися, ми ото виїжджаємо далі, ну, на вихід прямуємо, прикладаємо, воно нам каже, оплатити 15 лей. І от скажіть, чи ми трошки дурники, чи так воно і має бути? Як там скористатися все ж таки безкоштовною парковкою для українців? Можливо, це допоможе комусь <laughs> на машині, як і нам. Будь ласочка, напишіть мені. Воу. Оце небо. Картина. Я зайшла в Ашан. Тут, виявляється, у нас біля нас <laughs> є маленький Ашан. Я його помічала, але ніколи не заходила. І от зайшла, знайшла той самий лавашик, що й в Пені, але він тут трошки дорожче коштує. І ось знайшла, тут є досить непоганий асортимент Рошену. І от знаєте, що хочу вам показати? Я сплутала в попередньому відео, думала, що тут виробляється, є завод в Румунії, але його тут немає, і ось що мене сплутало, тому що тут імпортер написано Рошен One і адреса. Оце якраз мене і сплутало. Я, до речі, казала про оці цукерки, називаються Лаура від заводу Кандія. Оце новорічна їх версія. Ми їх купляли в минулому році, от вони взагалі не смачні, просто такі хімозні. Тут, до речі, хоч магазинчик маленький, але асортимент дуже-дуже великий. Так, друзі, ось ми побували в цьому Ашані. І хто не знав, взагалі знахідка, нікого нема, ходиш собі, гуляєш. Я вам зараз покажу таке, що ви собі навіть не уявляєте. Чому мені, якщо хтось знав і навіть не сказав, ну що це, дивіться, що тут є.
А як вам таке? Прямо в К'яжні є Вацак. Не сказати, що я поціновувач цього магазину, але таке бачити тут дуже приємно. Ми, власне, чого сюди і завітали, бо ми йшли вздовж дороги, і я тупо побачила рекламу. Я така: опа, треба завітати. Але працюють вони до 8-ї, тож ми не встигли. Коротше, для тих, хто бажає купити крабові палички на крабовий салат, є можливість придбати 250-грамову упаковочку за 11,19. Ну, а на стандартний такий заміс для посиділок, мабуть, одної буде маловато, тож зараз візьму ще одну. Зайшла в Ашан, і там було оце печиво за шаленою знижкою. Та й думаю, візьму, тому що воно мені дуже нагадує наше українське, оце, знаєте, на вагу, щось так захотілось. В магазині стояла, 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 стояла і думаю, ну хто ж таке смачне печиво робить? І знайшла. Думаю, о, Бухарест, клас. Так мені нагадує. Приношу додому, Валера дивиться, каже, а ви таке класне печиво купили? А хто ж цікаво виробник? Я кажу, так Румунія ж. Він каже, ну ти як завжди. Тому що ось Україна, виробник Львів. Ну це просто сьогодні у мене комбо сталося. Стільки знахідок. Це я купила в Ашані. Там була знижка, воно так коштувало за 500 грам 17 лей, а ми його купили за 9 з копійками. Просто радість для українця. Зараз іду до поштомату «Фан-Кур'єр» і буду забирати свою чергову посилочку з сайту Trendyol. Щось останнім часом я дуже підсіла на замовлення з цього сайту. Я його прям відкрила для себе. Це такий маркетплейс. Там і Trendyol свої товари продає, і також там інші магазини можуть також виставлятися. І чим він непоганий, на ньому часто цей сайт дає всілякі промокоди. І до першої покупки, до речі, цей сайт дає взагалі якусь там шалену знижку. Тому в мене накопичилось декілька таких важливих товарів, взагалі з різних категорій. А я дуже не люблю оце шастати по таким магазинам і щось вишукувати. Да, це я людина, яка постійно десь шастає, я кажу, що я не люблю. Ну, насправді, да, такі два крайнощі. От я не люблю там шастати по магазинам взуття, одягу, це все люблю купляти в інтернеті.
Ось так от перекладаєте, вилазить вам посилочка. Цей раз я замовила товар з б'юті-сфери. І, до речі, на цьому сайті стало зараз зручно, тому що додали доставку в поштомат одразу фан-кур'єром. І в залежності від того, де замовляєте, там доставка може бути від одного дня до декількох днів. Оце, до речі, одна з покупок на цьому сайті Trendyol. Такі дві полички. Ось моя рука, наче зроблена якісно. Тут тримається на двох липучках, ми їх заздалегідь наклеїли. Не знаю, поки тримається, відгуки були гарні. І отакі дві штучки коштують 60 гривень, 6 леїв. І ще отака от штука, також тут її причепила, теж все гарно тримається. До речі, пам'ятаєте нашу цей от шафку нашу цю? Ми з нею, до речі, нічого більше не робили. Ото як тут було все зароблено, так більше нічого не відвалюється, не відходить. Поки не дійшли руки у мене до реконструкції цієї шафки, та й чи треба воно, я не знаю. В принципі, нас це ніяк не бентежить. Розказала я вам про такий сайт, може комусь стане у пригоді. От, користуйтесь.